Я маю в серці мрію щиру, хай тихо встане нас від миру.
І буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз.
Нам разом в мирі жити треба, одна земля, одне в нас небо.
Одна зима, одне і літо, нам разом в мирі треба жити.
Країни рідної сини, хоч різні в нас думки і сни.
І різні сльози, і різний сміх, та мрія є одна на всіх.
Хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може. Без миру Україні жити, де мирне небо і мирне жито.
Без мирних справ, мирних слів, чи то є Харків, чи то Львів.
Чи захід то, чи то є схід, у мирі нам всім жити слід.
За все дорожче й важливіше в країні рідній мирна тиша.
Тому я мрію палко й щиро, хай тихо буде нас від миру.
І про нас ще напишуть книжку, і птахи полетять у вир, і усюди настане тиша, і усюди настане мир.